Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Тарас Степаненко з капітанською пов'язкою вивів «Шахтар» на матч проти «Руха». Цей поєдинок став особливим у кар'єрі півзахисника, п'ятсотим у складі українських клубів. Окрім ювілею, Степаненко за цим показником ще увійшов до топ-п'ятірки українського футболу. А розпочалося все у далекому дві тисячі сьомому. Президентом тоді був Ющенко, прем'єром Янукович, а Вірка Сердючка посіла друге місце на Євробаченні. Apple презентував перший айфон, а сімнадцятирічний Тарас Степаненко дебютував у вищій українській лізі. Символічно, що в матчі проти «Динамо». У «Металург» Степаненко прийшов у шістнадцять. Грошей не було, підробляв і вантажником, і теслою, і на будові. У команді застав старорежимну дідівщину. Це коли посеред ночі потрібно присідати, відтискатися чи бігти за пивом. Але так гартувався характер людини, з якої багато років асоціюватиметься саме «Шахтар». У дві тисячі десятому році двадцятирічний Степаненко став гравцем донецького клубу.
Я розумів, що, що багато молодих хлопців приходило до, до Шахтаря, але не всі змогли закріпитись, і там мені там багато шансів давати ніхто не буде.
Сам Степаненко ставився до себе самокритично. Каже, в юності не було достатніх умов для тренувань, не було кваліфікованих тренерів, які б добре його навчили, і навіть визнає, по таланту далеко не Мессі. Однак Тарас любить цитату із книги про Алісу. «Потрібно бігти вдвічі швидше, щоб стояти на місці». І він працював з усіх сил, аби не втратити вікно можливостей, щоб залишитися в компанії зіркових іноземців, навіть якщо тренер оцінює твої можливості скептично.
Містер був дуже жорстким і дуже вимогливим. Хто зна, може, якби Фонсека прийшов раніше, я би швидше і краще розкрився на своїй позиції. В Луческу були три вимоги до мене. Забереш м'яч, віддай Фернандіньо, він знає, що робити. Друге, не розвертайся з м'ячем. І найбільше, що мені не подобалося, ніколи не можна казати молодому футболісту «ти не можеш». Наголошував на кожній помилці.
Зараз Степаненко каже, що вважає Фернандіньо найкращим легіонером історії У П Л. Граючи пліч-о-пліч із ним, Тарас ріс і сам. Якщо на початках, говорячи про Степаненка, згадували передусім самовідданість та дисципліну, то з роками скілів додавалося. Досвід, авторитет. Тарас підстраховував партнерів, як тих, хто мчали в атаку, так і захисників. Він почав усе краще читати та розуміти гру. Недаремно футболіст якось розповідав, що цікавиться античністю та персоною Гая Юлія Цезаря. Того, що за переказами міг займатися кількома справами одночасно. Особливо гру Степаненка змінив Пауло Фонсека, який очолив «Шахтар» у травні шістнадцятого. Однак той травень запам'ятався Тарасу не тим епізодом.
Степаненко досі впевнений, якби не конфлікт із Ярмоленком за кілька днів до повторного півфіналу проти Севільї, то гра могла би скластися по-іншому, а Шахтар пробитися до фіналу. У першій грі Тарас забив гол, у другій на команду і на Степаненка особисто тиснула преса, охоча до смаженого довкола футболу.
Моя дружба з Андрієм Ярмоленко закончилась.
Перед Євро шістнадцять Ярмоленко та Степаненко помирилися, але швидше про людське око. Команда розділена на табори, чемпіонат провалила. Втім, якщо повернутися у шістнадцятий, то окрім неприємних епізодів, удар Ярмоленка чи жахливе Євро, Тарас зустрів свого тренера. Фонсека побачив у ньому не гравця, а чудового відборі, який повинен віддавати м'яча креативним бразильцям. Степаненко почав більше творити сам. І виявилося, що нічим не гірше, ніж латиноамериканці. Степаненко забив чимало важливих голів за «Шахтар». Так його дальній постріл на останніх хвилинах проти «Динамо» донецькі вболівальники визнали голом року. Він має чудовий удар, добре грає головою, а кілька голів забивав бісиклетою. Шостий номер «Шахтаря» відрізняється на полі тим, що встигає усюди, а не лише екзотичною, як для українця, зовнішністю.
Ну, як мені тільки назвали, і казах, і монгол, і китаєць, і по- по-різному. Ні, у мене немає насправді коріння японського. У мене бабуся, її тато, він з якихось азіатських країн, то лі там, ну, степових якісь там десь, да.
А, тож все ж таки щось є.
Невідомо, що там зі степовиками, але від шаолінського футболу у Тараса таки щось є. Характер і непоступливість – те, що допомагає Степаненку впродовж усієї кар'єри, хоча інколи і шкодить. Дві жовті картки у матчі однієї шістнадцятої Ліги Європи українець встиг заробити за одинадцять хвилин матчу.
Швидко стріла людина хороша.
Але такий він уже є непоступливий та небайдужий і вимагає від партнерів того ж.
Я сегодня не хочу ни слова не сказать, что кто-то, блядь, проиграл борьбу, не добежал или еще что-то. Чтоб, блядь, вышли и играли как мужики, одной командой, помогаем друг другу. Если мы уже, блядь, сыграли в Германии так, то мы должны, блядь, здесь еще лучше сыграть. Потому что мы, блядь, ну я уверен, мы, блядь, сильнее этой команды. Готовы?
Багато разів Степаненко отримав пропозиції з Європи. Інколи переговори заходили на дуже далекі стадії, як от з Крістал Пелас. А Тарас ніколи не приховував, що хотів би спробувати власні сили в Англії. Але завжди все закінчувалося підписом під новим контрактом із «Шахтарем». чотирнадцять років у складі гірників, двадцять три титули, із них дев'ять чемпіонств.
Це Тарас, йому норма.
Зараз Степаненку майже тридцять п'ять, і йому все частіше ставлять питання про життя після кар'єри футболіста. Але якось завчасно.
Тарас Миколайович ще дуже пограє. Так, він, е, ой, він собою дуже сильно займається.
Дуже вимогливий, так, до себе.
Він, він дуже вимогливий до себе.
Дружина Маргарита з дітьми зараз живе в Іспанії. Лише за рік до повномасштабного вторгнення сім'я переїхала в новий будинок під Києвом. Ідилію перекреслили зайди зі сходу. Ті самі, що колись відібрали в Шахтаря дім. Зараз на миттєвості щастя доводиться чекати місяцями. Зате є час для підготовки до наступного етапу в житті. Степаненко читав багато завжди. Зараз концентрувався на спеціалізованій літературі.
Проблема багатьох футболістів полягає в тому, що через спортивну кар'єру вони не встигають вчитися та розвиватися. У них немає фінансової грамотності, вони не вміють правильно розпоряджатися коштами. А потім перехід від футболу до звичайного життя. Я знаю багатьох людей, які стикаються через це з великими проблемами, з депресією, бо не готуються до цього. Після тридцяти футболісти повинні готуватись до завершення кар'єри.
Але про це, знову ж таки, пізніше. Людина, яка виключає із гри Беллінгема, не має права вішати буци на цвях. Попереду ще один чемпіонат Європи. У команді Реброва вони з Ярмоленком досвідчені ветерани. Лідери, ну, стара школа. Подорослішавши, легенди справді помирилися і зараз пліч-опліч битимуться за честь синьо-жовтого прапора. Степаненко двічі зупинявся у півфіналі Єврокубка і зізнається, до чого він ще голодний, то це до гучних міжнародних перемог. І зараз боротиметься за них, як завжди, самовіддано і безкомпромісно.